Всім привіт! Знаходжусь зараз в Данії, невеличке містечко Легстер, майже на чотири тисячі жителів, знаходиться в дуже цікавому місті, так що не переключаємось і дивимось. І зараз показую, знаходжусь на такому невеличкому пагорбі, звідки відкривається вид на місто. І тут знаходиться такий пролив. Раніше це був фьорд, хоч це називається Лімфьорд. Хотів спуститись нижче, але тут бачу така стежка для прогулянок. Вирішив пройтись сюдою. До речі, дуже такі гарні будиночки, вони невеличкі. Хоч сьогодні ще маю працювати, але не міг втратити таку можливість, бо наступного разу взагалі не знаю, чи тут колись буду. А від центральної частини кілометр загружався, так що треба було проїхати. Ось така центральна вулиця. І тут знаходиться церква. Вона десь має бути за деревами. Дуже спокійно, раз на якийсь час приїде машина, а так то дуже тихо. Історія Легстера сягає далекого минулого та базується на заснуванні Лімфьорда. Сьогодні Лестер називають містом мідій, оскільки мідії є візитною карткою міста. Але в тисяча п'ятсот шістнадцятому році саме оселедець представляв місто. Перш ніж місто спочатку перетворилося на рибацьке село, потім на портове місто, пізніше на ринкове місто, і сьогодні Легстер є туристичним напрямком. Протягом багатьох років Легстер сильно постраждав від стихійних лих, сильних вітрів, води, льоду та пожеж. Місто неодноразово руйнувалося пожежами та регулярно страждало від повеней, спричинених сильними вітрами, тому будівництво міста на цьому місці було неможливим. Знаходжуся біля церкви. Не знайшов, яка це, чи протестантська, чи католицька, чи лютеранська. Спробую зайти. В церкву зайду пізніше, бо там зараз проходить похорон. Так що спробую пізніше, якщо буде відчинено, то покажу. Ось така гарна вулиця. І буду йти на Лімфьорд.
Містечко, як я вже говорив, дуже маленьке. Всього-навсього на чотири тисячі людей, навіть трохи менше. Такі дуже охайні вулички. Дуже чисто, ніде ні бумажечки, ні камінчика. Все так прибрано. І хочу розказати про Лімфьорд. Можна датувати далекою давниною. Його можна було б назвати фьордом з дванадцятого століття і до тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, поки Північне море не прорвалося біля Агертанге під час сильного шторму. Лімфьорд простягається на площі приблизно сто вісімдесят кілометрів від Північного моря на заході та до Каттегата на сході. Так як Легстер називають містом Мідій, то має бути пам'ятка мідії. І не проста, а всередині малюнки. Ось такий будиночок. Це, мабуть, місто. В повітрі, як прогулююся, зараз набережною йду, то відчувається запах. Солоний такий, солонкуватий запах моря. До речі, в тій пам'ятці, там де молюск і всередині малюнок, ось ця будівля, тільки з іншого боку. Тут декілька бачу, тут вони всі розмальовані. Ось така гарна вуличка, я бачу, що йде. Це я так бачу сцена, де виступають, а може влітку е, розлажується тут бар. Декілька муралів. Гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ну, спочатку хочу е, пройти набережною. Тут ще буде цікавий канал, про який я ще розкажу, але то трішечки пізніше. Шукати інформацію про місто дуже складно. Треба переходити на датські сторінки і там вже включати перекладач. Бачу якийсь ніби музей.
Я зрозумів, це магазин, де можна придбати картини і різні там речі. Наступна така мідія з малюнками всередині. Ось такі невеличкі домики. І тут, наскільки я пам'ятаю, оригінальний порт залишився. Ось бачу, витягнули корабель для ремонту. Чи вже будуть спускати. Але ні, видно, що днище е, мокре. Значить, тільки витягнули. Ось такі будиночки. Видно, деякі сучасні, а деякі ось о тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Можна сказати, що більше п'ятдесяти років. І тут порт, де стоять яхти, лодки. І чекають, поки господар буде плавати. Зараз показую канал Фредеріка сьомого. Можна охарактеризувати як одне із семи чудес північної Ютландії та найцікавішу пам'ятку у Легстері. Канал має довжину чотири кілометри чотириста метрів, ширину двадцять вісім метрів, глибину три метри та був виритий чотирьохстами німцями у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — тисяча вісімсот шістдесят перших роках вручну. А був виритий для того, щоб полегшити транспортування товарів, бо сам Лімфьорд дуже мілкий, і щоб краще проходили судня, то вирили цей канал. І місто дуже добре тоді на цьому заробляло, бо треба було платити за те, що пропливаєш по каналу. До речі, хотів розказати про замок вікінгів Агерсборг. Він знаходиться на другому березі фьорду. І це один із найбільших і один із п'яти перших кільцевих замків епохи вікінгів, збудованим Геральдом Блютузом. Зараз поки сонечко зайшло за хмару, показую такі невеличкі будиночки. Це майже кінець міста. Зараз дійду до такого якогось цікавого будиночку і буду повертатись. Бачу дійсно, що фьорд дуже мілкий, тут буквально там до метра. І видно, що з іншого берегу так само, там е, Е, такий е, світлий колір, то значить там мілко. А влітку, бачу, тут можна купатись. Бачу ось перевдягальні і літній душ. Хоч зараз літо, але в цьому році як якесь таке літо дуже холодне. Уже початок червня, а тепла ще взагалі не було. А я б з радістю би покупався. Думав, якось так бистріше трошки буду ходити, знімати. Але самі зрозумієте, як приїдете. Що воно так здається, що можна за так півгодинки все обійти, подивитись, а воно так не буває. До кінця так не вірив, що мені вдасться сьогодні, бо все залежало від того, чи швидко загружуся. А прийшов, сразу, приїхав, сразу загрузили. Хоч розумію, що вечором може бути проблема, щоб стати на паркінг, але я не міг. Кілометр стоять від такої краси і не приїхати було би злочином. На будинку пише, що побудовано тисяча вісімсот шістдесят третього року, але якось трошки не розумію, що це. Наверно, ресторан. Зараз спробую з іншого боку зайти. А тут знаходиться музей міста, да, Лімфьорд Мусіт. Треба вийти ще до берегу, показати берег і спробувати водичку, чи тепло. Ну, музей працює з десятої до сімнадцятої. Вхідний білет не знаю, скільки коштує. Так, відкриті ворота і можна так заглянути. Ох, щас би покупався. Думав, що буде галька, але тут так, ракушки впереміжку з піском. Трохи гальки є, але небагато. Галька то більше там вище. А тут біля берега то таке, пісок впереміжку з ракушками.
В Легстері тут фьорд сходиться, а так фьорд то дуже широкий. Е- видно землю, але так за кілометрів тридцять, мабуть. А тут сходиться. Ну і зараз буду потихеньку повертатися вже, але в зворотньому напрямку буду йти містом. Далі вже такої проложеної дороги немає, але бачу, люди тут бігають. Далі такого цікавого не видно, бо це вже кінець міста. Але до музея можна доїхати машиною. От дуже охайні тут такі будиночки. Це може навіть навчальний заклад. До речі, як їхав е, до цього міста, і там по національній дорогі їдеш, е, замітив, що на полях дуже багато вирощують картоплю. От був такий здивований, в Данії і картопля. А дуже багато полів засіяно, іменно засаджено картоплею. Може хтось подумає, ну що тут е, люди чим займаються? А навколо міста дуже багато продукції. Виробляють труби, ну багато різних фірм, що перевозять, транспортних фірм, таких міні-заводів. Так що всі тут люди зайняті. Одні займаються туризмом, а одні просто ходять до роботи. Інша вуличка, така сучасна. Мені показувало, що тут можна пройти, а бачу, до внутрішніх дворів вийшов. Да, трошки не туди я пішов. Виходить від цих будиночків внутрішній двор, там де машину ставлять під накриття. Мені десь в наступний треба поворот і прийду центральною старою такою вуличкою. Але всі такі охайненькі будинки, дуже чистенько, нема сміття, все так покрашено, побілено. Супер виглядає. Зараз покажу таку історичну будівлю. Так, на перший погляд і не скажеш. А на інтернеті показує, що це історична будівля. Хоча так ніби і сучасна.
І заходжу на таку стару вулицю. Вона невеличка, метрів так триста. Але видно, що будинки такі історичні. Може, десь буде писати, якого року. Ну ось на одному пише тисяча вісімсот сорок п'ятий. Це виходить майже двісті років, сто вісімдесят. Да? сто вісімдесят. Цікаво так походити, подивитись на такі гарні будиночки. Хоч мені здається, що деякі будиночки можуть бути навіть старіші. Шкода, що не на кожному пишеться, якого року побудований. Зараз на перехресті. Ну і там майже кінець. Да, тільки на одному писало, якого року побудовано. До речі, на початку відео, там де в будиночці знаходився магазин, то цей будинок тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Переходжу до наступної вулиці. От воно як красиво, то воно красиво. Запаркували автомобілі, або проживають, або приїхали до міської ради. Міська рада в такому сучасному будинку. І зараз буду йти обратно до церкви. Може вийти так, що можна вже буде зайти. Подивлюся. До речі, бачу, що на велосипедах всі їздять в шоломах. У мене є в машині, але сьогодні я його не вдівав, бо мені сильно близько їхати.
А це, так бачу, головна вулиця, на якій знаходяться магазини. Ось цей гарний будинок побудований тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Але шкода, що тут їздять машини. І декілька наступних будиночків. Так, я думаю, що мені десь сюди. Ну і так, на невеличке таке містечко. Тут дуже цікаво, гарно. Е- і рекомендую всім, як хтось буде в поблизості, приїхати подивитись. Далі біля такої бесідки є озерце. Сподіваюсь, відчинено. Зараз підійду, подивлюсь. Бачу, машина вже поїхала. Питання, чи так просто відвідати можна. Можна зайти, дивно, бо в Данії рідко. Так що можна зайти до церкви. Розписів немає, тільки кілька вітражів. Не написано якого року, але на стіні щось сімсот сорок дев'ять двадцять шість. Не знаю. Покажу вітражі і Ісус. Ну, і містечко закінчилось. Невеличке, але дуже гарне. І влітку можна покупатись. Покажу ці ж будиночки, що були на початку відео. Центр дуже невеличкий. Але от варто виділити кілька годин, якщо десь поблизу, треба заїхати і побачити це. Ось таке для вас було датське містечко Легстер, що знаходиться в північній Ютландії. Як завжди, підписка, вподобайка, коментарі і по можливості поширюйте. Всім пока, до наступних відео.